Ціле міністерство для Криму створив Путін. Тепер проблемами автономії у Москві опікуватиметься Олег Савєльєв та новостворене відомство. Воно ж і вирішуватиме й питання з питною водою у Криму. Прем'єр Медведєв, який приїхав на півострів, пропонує побудувати водопровід з Кубані або ж розробляти родовище прісної води у Джанкойському та Нижньогірському районах. Урешті-решт, росіяни готові побудувати завод з опріснення морської води.
Необычная встреча.
Нині 80% прісної води автономії забезпечує український північно-кримський канал.
Традиционно заседание правительства Российской Федерации проводится в Москве. Мы приняли решение о создании здесь особой экономической зоны. Это позволит использовать в Крыму специальные таможенные и налоговые режимы, а также минимизировать административные процедуры.
Не чекали, а він приперся. Медведєв приїхав у автономію без дозволу вітчизняного МЗС. Українські дипломати вже направили сусідам з Білокам'яної ноту протесту, адже несанкціоноване перебування високопосадовців сусідів на території України без домовленостей порушує норми права і міжнародної дипломатії. Нагадаємо, прем'єр-міністр Росії прибув до Криму, щоб пообіцяти питну воду, світло та російський соціальний захист.
Перебування офіційної особи іноземної держави на території України без відповідного та завчасного узгодження з українською стороною є грубим порушенням існуючих норм міждержавного спілкування та усталеної практики міжнародного протоколу.